Привіт, мої друзі! У червневому степу вечоріє. Тут неймовірно гарно, неймовірні звуки і запахи. На жаль, я не можу передати вам запахи, та я можу розповісти вам багато цікавого. І все це для тих, хто не дуже любить вчити біологію по підручнику, а хто хоче дізнаватися багато цікавих фактів прямо із природи. Тож прогуляймося разом зі мною якусь годинку-півтори у степу. І ви сьогодні обов'язково дізнаєтеся щось новеньке та цікавеньке разом із Рудою біологією. Але давайте домовимося, я вам знання і цікаві факти, а ви вподобайку, підписку або хоча б коментарі під цим відео, бо це допоможе просувати моє відео, щоб його могли побачити більше глядачів. Та й просто мені буде приємно бачити, що вам подобаються мої розповіді, і це буде надихати знову і знову іти чи їхати у природу і розповідати вам багато цікавого. Знайшла коров'ячі какулі. Чим вони цікаві біологу? Та, власне, тим, що й на них завжди знайдуться охочі. Тобто є комаха або їх личинки, які полюбляють ці штуки їсти. Давайте спробуємо підняти і подивитися, чи справді какулями хтось зацікавився. Ви не переймайтеся, що я беру їх руками. Справа в тому, що вони вже абсолютно сухі, волога з них випарувалася, а тваринки почали інтенсивно переробляти те, що залишилося. Бачите, вже все сухеньке. Можна придивитися, що тут є такі, дивіться, отвори, нірки. Уже все це переробилося. Ну, не до кінця, звісно, ще кілька днів, і від цих какуль нічого не залишиться. От іще одні зараз спробуємо перевернути. О, вау, дивіться, ось. Ось, бачите? От оці ще сиренькі всередині. Якраз видно, як тут трудиться неймовірна кількість різних комах. Це і мурахи, і, і тягнуть вони там он щось. Ви бачите зараз? Бачите, щось тягнуть собі десь до мурашника. Ну тут я вже далі руками колупатися не буду. Бачите, тому що воно таке вогке ще. І от ми розриємо. О, а от гляньте, гляньте, там личинка. От гляньте, яка красуня. Бачите? Це якась муха. От вона ховається відразу. Да-да-да-да, це опариш, друзі. Це не личинка, це лялечка мухи. Зараз ми її збільшимо. Ось вона. Ховається відразу, тікає. Ось така красуня.
Але не кажіть фу, ну а хто б це все переробляв? Ось іще одна. Вон, бачите? О, дивіться, скільки їх. Так, тут мухи добряче вже попрацювали. Давайте ще сильніше. Так, там під низу. О, їх тут багато. Ось так, друзі, все це переробляється. Санітари, мухи, санітари, разом з мурашками та іншими комахами. Ось подивіться, яке все навкруги зелене, красиве, соковите, все розпустилося, цвіте, пахне, розмножується, утворює насіння. Опа! А це дерево стоїть абсолютно чорне. Чому? Та тому, що якась людина розумна, яка називає себе Homo sapiens, вирішила втрутитися в природу і влаштувала тут пожежу. Дерево повністю згоріло і померло. Хоча насправді це маслинка. І поруч, ось там, ось там вдалині, подивіться. Бачите, ось вони маслинки, як вони повинні виглядати. Вони зараз квітнуть і медово пахнуть. Ну а цій рослинці уже, на жаль, цього не зробити. Ось, як ми бачимо, теж стоять якісь дерева, навіть важко визначити, що це за дерева, які теж згоріли внаслідок діяльності людини. І що найгірше, я впевнена, що ця людина жодного дерева замість цих не посадила. Ось така сумна історія. Але я вірю, що ви не такі. Раз ви дивитеся моє відео, значить ви любите природу і всі живі організми намагаєтеся берегти. До речі, ще один цікавий факт про дерева. А ви знали про те, що дерева ніколи не помирають своєю смертю? Ніколи не помирають від старості. Вони можуть жити вічно. Але їх гублять хвороби, наприклад, або якісь паразити. А дуже часто саме людина вкорочує деревам життя. Отакий факт. Ось така краса українського степу, різнотрав'я. От вона, друзі, бачите? Це плиска жовта. Водичку п'є і купається. Така бідова пташечка, вона весь час трусить хвостиком, ось так пританцьовує. В народі її називають трясогузка. А така покупалася. До речі, тварини, коли от вони приводять себе в порядок, <laughs> це називається грумінг. Знаєте, чому сміюся? Тому що я тут стою за кущем, і мене деяким тваринам не видно. А тут вилітає два одуда, вони дуже лякливі. І вони такі сміливі, летять у своїх справах і різко розвертаються на триста шістдесят градусів. Тікати, тут людина, страшно небезпечна. Але я вам зараз покажу на ілюстрації, що це за птахи. Такі, знаєте, українські папуги, можна їх так назвати. А ви бачили коли-небудь, як сонечко купається у воді? І небо вмивається вечірнє, змиває з себе всю денну пилюку для того, щоб лягти спати, а завтра зранку прокинутися і знову бути для нас блакитним-блакитним, світлим-світлим, прекрасним.
І дякувати Збройним силам України мирним. Правда, не над всіма містами України. Але тут, де я знаходжуся, тут поки що тихо.
Зараз спробую вийти за куща і зняти там якихось пташок. Вони там копошаться, цвірінчать. А я не знаю, що то, зараз побачимо. Це ластівки, друзі, це літають ластівки. П'ють водичку, ловлять комашок різних навколоводних. Ну і заодно ще набирають водичку, щоб будувати свої гнізда.
Ось цього прісноводного молюска звати живородка. Але, чесно кажучи, не знаю, жива вона зараз чи ні. Давайте спробуємо подивитися, дістати. Ні, друзі, на жаль, це лише мушля. Молюска тут уже немає. Давайте ще одну подивимося. Так, і ця теж мертва вже. І смердить неймовірно, тож вони загинули вже доволі давно. Ну і яка ж водойма без зелених водоростей. Ось так вони забульбенилися. Не знаю, що це вони таке роблять і чому в них такі цікаві повітряні бульбашки. Оце молочай. Його сік, мабуть, дуже полюбляють мурашки. Бачите, вони обліпили його. Оце подорожник. Ланцетовидний. Чому? Тому що подивіться на його листочки. <laughs> Бачите? Вони ланцетовидні. До речі, подорожник дуже цікава рослина, тим, що він відноситься до квіткових, дводольних рослин, але має багато ознак однодольних. Ось така плутаниця теж може бути у природі. А цю рослинку звати сокирки польові. Ну, тому що їхні квіточки дуже схожі на сокирки. Але колір у них фіолетовий неймовірно прекрасний. Цю рослинку степову звати підмаренник. І його або його родичів використовують часто, коли складають красиві букети, наприклад, з троянд чи інших квітів. А це, друзі, шавлія. Це ефіроолійна рослина. Це означає, що вона містить в собі велику кількість ефірних олій. Дійсно, шавлія є лікарською рослиною, а також використовується для виробництва парфумів чи мила, чи чогось такого подібного. У природі існує кілька видів шавлій. В Україні є і поникла шавлія, і дібровна, і степова та багато інших. Є навіть одна шавлія, яка називається шавлією чаклунів чи віщунів. Справа в тому, що вона містить в собі наркотичні речовини. Її вирощування чи зберігання суворо заборонено. До речі, про шавлію можете подивитись ось тут. А ось цю колючу злюку звати татарник. Бачите, який він? Захищається своїми колючками від поїдання. А ще на нього поступово починають залазити мурашки і прямо в його стеблі будувати свої гніздечка. Але татарник на них не ображається, тому що вони навзаєм охороняють його від поїдання іншими комахами. Отаке взаємовигідне існування, яке в біології називається симбіоз.
Ось тут примостилася маленька куряча сліпота. Вона захищається від поїдання тим, що всі її частини є отруйними. Ну, а ми ж з вами люди, ми розуміємо, що таку рослину краще не чіпати. Адже буває, що деякі рослини навіть під час торкання до них отруюють нашу шкіру, викликають опіки, або ми потім будемо їсти чи щось таке, взаємодіяти з ротовою порожниною слизовою і можемо таким чином отруїтися. Я не знаю точно, наскільки сильна її отрута, але краще не чіпати. Знайшла ще одну отруйну рослинку, акуратно до неї добираюся, тому що ви знаєте, що в нас війна, на жаль, і треба бути дуже обачним у траві. Ось вона, друзі, дивіться, її звати Блекота. Гляньте, яка красуня, але це дуже одна із найотруйніших рослин України. Якщо ви таку бачите, то краще її не чіпайте. Блекота має сильну отруйну дію. Вона викликає марення, галюцинації, навіть сплутаність свідомості. Тому в народі часто казали: ти що, наївся блекоти? Тобто, коли людина поводиться дивно. Ну, я просто не можу, я закохана в цю рослину, яка називається шавлія. По-перше, цей колір неймовірний, а по-друге, ось такі кущики, запах. Слухайте, якщо ви її зустрінете в природі, візьміть, відірвіть листочок, потріть, понюхайте, і ви зрозумієте, чому руда біологія так закохана в шавлію. Тому що через відео передати вам я цього не можу. І доки я оце тут ходжу-брожу, то у надвечір'ї мені руденькі зустрілися теж руденькі. Це лисенята. Чесно зізнаюся, що в якийсь момент я навіть трішечки злякалася. Але це тому, що треба краще вивчати поведінку диких тварин у природі і як себе із ними поводити. Вам нічого не зрозуміло? Зараз про все розкажу. Ну, по-перше, ніколи не варто намагатися наближатися до диких тварин, особливо до їхніх помешкань, тому що там можуть бути маленькі дитинчата, які батьки будуть захищати, а також це їхня особиста територія, яку вони теж спробують захистити. Ні в якому разі не можна чіпати, торкатися диких тварин, тому що вони можуть зашкодити вам, а також дикі тварини можуть бути носіями різних захворювань, які вражають і людський організм. Багато хижаків є носіями вірусу сказу, і ми здалеку не завжди можемо визначити, хвора чи здорова тварина, тож краще не наближатися. А якщо ви все-таки натрапили на дику тварину і опинилися біля неї доволі близько, то не варто різко тікати, особливо якщо перед вами хижак, тому що в нього може спрацювати інстинкт хижака і він буде гнатися за вами. І хоча кожна тварина намагається уникнути зустрічі з людьми, в даному випадку ваша втеча може бути недоцільною. Тож не повертайтеся до тварини спиною, а задкуючи повільно і якомога спокійніше відходьте від неї подалі, що я зараз і почала робити, як тільки лисеня стало у погрозливу позу. А ось це відцвівся польовий мак. В нього дуже цікаві плоди, мені вони дуже подобаються. Вони називаються коробочки.
Бачите, які як маленькі діжечки із кришками. Вони висохнуть, а там всередині уже зріють насінинки. І в цих кришечках будуть малесенькі отвори. Вітер буде тріпати ось ці коробочки і висипати поступово насінинки. Вони будуть розсіюватися. Ви бачили коли-небудь, як паруються клопи? Ні? То подивіться. Піддивимося такий пікантний момент у цих комах. Так-так, це комахи. Вони належать до родини напівтвердокрилі, тому що в них половина крилиць твердих, а половина таких прозорих. А отам, он, гляньте, ще один повзає. Бачите, він уже шукає собі щось понямати. У них колючі сисні ротові апарати у всіх клопів, і от вони проштрикують ним листочок або стебельце і висмоктують соки. Ах, який вусач зі смугастими вусами. Так, знайшов щось, мабуть, смачненьке, зараз почне свою справу. Ну, не будемо їм заважати. Всім треба харчуватися, бо харчування – це що? Це поживні речовини. А поживні речовини – це енергія, за рахунок якої, до речі, всі і живуть на цій планеті. До речі, а ви знаєте, де береться вся енергія для живих організмів? Не знаєте? Я спеціально зробила паузу. Хто відповів, перевіряйте правильну відповідь. Вона береться від сонця, саме рослини здатні вловлювати сонячну енергію і завдяки процесу фотосинтезу переробляти її, упаковувати у поживну речовину глюкозу. Тому в ланцюгах живлення зазвичай першими завжди стоять рослини. Саме від них усі отримують енергію. Так, так, і ми з вами теж. Зніму вам загальний план червневого степу. Я не можу ним намилуватися. Я людина, яка народилася і виросла в степовій зоні, тому для мене це завжди милі серцю краєвиди. Ну правда ж, погляньте, яка краса. Ось там сонечко сідає, воно таке помаранчеве стало, цікаве. Гляньте, яке небо. Клас! Це неймовірний релакс, друзі. Якщо у вас є можливість поспілкуватися з природою, ви обов'язково це робіть, тому що людина – це частина природи. А те, що є для нас природнім, те, що є для нас властивим, воно найкраще і найбільше буде заспокоювати. Ну, єдине, що відкладіть свої смартфони, відкладіть усі справи, думки і звертайте увагу на кожну деталь природи, яку ви зустрічаєте. Ставте собі питання, чому це так відбувається. І повірте, після таких справ ваші негативні думки будуть відходити, ну хоча б на деякий час, але вбік. Але ж ми цього прагнемо, ми цього хочемо, тож мандруйте природою, милуйтеся нею. І буде вам ось така заспокійлива пігулка. Перевірено. Ну подивіться лишень, які кольори, яка краса.
Ех, якби я була художником, то точно б намалювала красу червневого степу. Але я не художник, я біолог, я вмію розповідати про всі ці живі організми, тож слухаймо далі. А ось цього пана звати Синяк. Думаю, неважко здогадатися, чому він так називається. До речі, він дуже вкритий шорсткими ворсинками. І саме це заважає різним комахам добиратися до його квітів. І тому його запилити можуть лише джмелі, які без проблем долітають до кожної тичинки. Ні, ну якщо чесно, то їм ті тичинки байдужі, вони то взагалі собі нектар збирають. Ну, заодно свої ворсинки, свою шубку можуть забруднити у пилок і перенести його на іншу квітку. Так і рослинки хитрують, а що робити, кожному треба виживати і розмножуватись. А цю рослинку я називаю справжня пані. В неї і жіноче ім'я, її звати Дивина. Ну, правда, красиво, да? Ну хто ж так придумав? Мабуть, хтось побачив її колись вперше і сказав «Дивина та й годі». Ось такі свічки в степу. Красиві. Якщо хто не бачив, як квітнуть трави, то дивіться. Ну, справді, квітів у них немає, тому що це вітрозапильні рослини. Але подивіться, які виразні тичинки з пилком. Ви бачите, як вони легко тріпаються на вітрові. Адже зараз практично вітру немає. Я його не відчуваю. Але для цих тичинок достатньо ось цього руху повітря для того, щоб вони колихалися і струшували пилок. І так відбудеться запилення на інших рослинах. Взагалі, от, друзі, скажу вам так, я своїм учням це розповідаю і вам скажу, що в природі ніколи нічого не буває просто так. Якщо ви бачите якийсь процес, чи якесь явище, чи якісь особливості будови організму, то все це не просто так. Все в природі має своє значення, тому що це були роки, тисячоліття, мільйони років процесу еволюції, коли виживав найпристосованіший із найкращими якостями для тих умов існування, в якому існує той чи інший організм. Тож завжди намагайтеся запитати себе, а навіщо це у рослини, тварини, грибів чи людини, а також як це використовується, яке це має значення. Повірте, завжди є якесь пояснення, хоча не завжди його можна відразу знайти. А це вже тут пижмо, скоро буде розцвітати. В нього теж такий своєрідний запах. Пижмо в перекладі означає мускус. Кажуть, що саме пижмо входило до складу тої рідини, якою бальзамували єгипетських фараонів. Послухайте, що відбувається. Кілька жаб заспівало, і всі підхопили разом концерт.
І все, затихли. Бачите, як неначе диригент у них є якийсь, правда? Личинки якихось метеликів, яких ми називаємо гусінь, напала на молочай. Бачите, оплітає все такою павутиною. Дивіться, просто один каркас залишається, все об'їдають. Але для них це необхідно. Навіщо, я вам про поживні речовини вже розповідала. Ось так само. Бачите, що роблять? Ось вони, ці волохаті розбійники. Бачите, бачите, гризе. Взагалі молочай не особливо хтось полюбляє, бо в ньому такий гіркий сік. А ці гризуть, їм подобається. Ну, це справа така на любителя. На ось такому старезному та трухлявому пні я знайшла колонію мурах. Ну, взагалі-то це високоорганізована спільнота, можна сказати, суперорганізм. І всім заправляє матка, також відома як королева. Навесні та на початку літа королева запускає конвеєр з виробництва самок та самців. Ці хлопці і є ось ті самі крилаті мурахи, яких ви зараз бачите. Майбутні таточка нагулюють жирок і безтурботно відпочивають, набираючи сил перед своїм першим і останнім польотом. З кінця липня до початку серпня, коли погода тепла і волога, настає сезон розмноження. Вся крилата братія виповзає зі своїх мурашників і піднімається у повітря. Самець ставить собі єдину мету – запліднити самку. Насіння, отримане під час цього процесу, панночки зберігатимуть до смерті. За все своє життя мурахи спаровуються лише один раз. Після такої жаркої тусовки крилаті пацани, виконавши свій обов'язок або не виконавши, помирають. А запліднені самки обгризають свої крила і навіть з'їдають їх і засновують велику мурашину імперію. Взагалі, червень – це період розмноження багатьох тварин. І як доказ, дивіться, кого зустріла. Це самець і самка метелика амата. Як їх відрізнити? Самець меншого розміру, а самка більшого. До речі, таке явище в природі, коли самка і самець відрізняються за зовнішнім виглядом, називається статевий диморфізм. Друзі, якщо бути спостережливим, то в природі можна побачити багато всього цікавого. Погляньте, коли я перевернула дубовий листочок, то побачила ось такі дивовижні штуки на ніжках. Виявилось, що це яйця золотоочки. Бачите, на яких ниточках ось таких цікавих вона відкладає свої яйця. Золотоочка – це дуже корисна комаха. Справа в тому, що її личинки Вони дуже ненажерливі, їх ще називають попеличні леви. Вони дуже полюбляють їсти всіляких попелиць і кліщів, шкідників сільськогосподарських культур і диких рослин. Тож золотоочку часто використовують як альтернативу хімічним засобам захисту рослин, так званий біологічний метод захисту. Так що, якщо побачите цю комаху, подякуйте їй за те, що вона захищає наші рослини.
Як відрізнити ячмінь від пшениці? Оце, друзі, ячмінь. Бачите, які в нього шикарні вуса. Давайте ближче вам покажу. Гляньте, краса яка. Оце ячмінь. Ох, його потім прибирати, коли жнива йдуть. Неймовірно складно. Всі оці вуса коляться, вони подрібнюються, вони залазять скрізь, здається, вони залазять просто під шкіру. Така от культура. Ну, ячмінь здебільшого у нас кормова культура, хоча є і ячмінь, з якого виготовляють каші. А от тепер погляньте на пшеницю. Бачите? У неї теж є вуса, але набагато менші. І це ще, друзі, мені така пшениця попалася, тому що різні сорти є. Є такі, що взагалі цих вусиків практично немає, вони відсутні. Бачите, в них зернятка більш налиті. Ось тільки розповіла вам і дорогу відразу ж зустріла інший сорт пшениці. Бачите? Ви помітили? На ній, ну, взагалі немає цих вусів. Ось такі вони. Пшеничку прибирати набагато простіше, вона приємніша і ароматна. Ну і плюс немає всіх цих вусиків. Ось яке потужне поле пшениці. Бачите, це буде борошно, буде хліб, різні булочки і так далі. У ячменю таких характеристик, звісно, немає. Але, з іншого боку дороги, скошене поле ячменю. Ви, можливо, запитаєте, як таке може бути, що одне поле стоїть, а інше вже скошене. Невже тут дозрів ячмінь? Ні, друзі, зовсім ні. Справа в тому, що ячмінне сіно, воно дуже класне. І тому деякі господарі, вони вирощують ячмінь, але не доводять до того, що зернятка нальються, і скошують його, висушують, складають у сінники, в скирти і таким чином потім годують взимку худобу, як от корів, чи овець, чи кіз. А от із пшенички такого сіна не отримати. Так що, як бачите, людина знаходить свою користь із різних сільськогосподарських культур та їхніх частин. Ну що ж, друзі, уже вечоріє, все сильніше і сильніше, і мені скоро треба їхати додому, бо я за кілька кілометрів від свого дому від'їхала, щоб вам про все оце розповісти. Тож буду закінчувати свою розповідь. І сподіваюся, що вам сьогодні теж було цікаво, як і завжди. Пам'ятаєте, вподобайка, комент і підписка. Про що мені написати? А напишіть, про що б ви хотіли більше дізнатися, які питання з біології вас цікавлять. А хочете, то пишіть зауваження, навіть критикуйте. Це теж потрібно. До нових зустрічей, друзі! З вами була Руда Біологія.
Руда біологія.